Місто Ходорів, громадський інспектор спільно з державними інспекторами Львіврибохорони виявили тут заборонене знаряддя лову. Ось. Дивіться, як гарно все сховано. О, це ятеря називається. З одної сторони риба запливає, з другої не може виплисти. Така історія.
А, ще один, так.
Є ще один, так. Один і другий. Три. Да, три штуки. Тут притоплюють. Ну, прив'язано до колоди. Пусті. Так у нас йдуть в Європу.